Шість причин, чому вам потрібен адвокат одразу після ДТП. Перше. Для того, щоб визначити всі ризики по справі. Друге. Для того, щоб визначити всі можливості ваші по справі. Третє. Для того, щоб мінімізувати всі можливі збитки ваші по справі. Четверте. Для того, щоб зібрати всі докази по справі. П'яте. Для того, щоб зібрати потрібну для справи інформацію, яка може бути втрачена з плином часу. І шосте, найважливіше, це для того, щоб визначити стратегію захисту ваших інтересів по кожному напрямку і закласти правильну та потрібну основу для одержання потрібного для вас позитивного результату. Тому якщо вам потрібен захист в цивільних, кримінальних чи адміністративних справах, звертайтеся за допомогою до наших адвокатів. А якщо ви хочете отримувати більше корисної та цікавої інформації, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube канал, а послуги замовляйте за номером телефону 067 42 67 30 або через наш сайт.